Назвали доступні автомобілі з надійними моторами. Автоексперти створили рейтинг надійності машин, які зможуть роками служити своїм власникам, не завдаючи серйозних проблем. До нього увійшло 6 моделей, які збережуть ваші нерви та кошти. Висока надійність двигунів дає можливість не лише брати ці авто на вторинному ринку без страху, але і легко їх продавати. Величезний ресурс моторів дозволяє використовувати машини довгі роки, причому самі автомобілі не вимагають великих витрат на ремонт. Автомобілі з найнадійнішими двигунами. Hyundai i10 2008 до 2013 років. У список стандартного устаткування Hyundai i10 входить антиблокувальна система гальм, дверні балки безпеки, система розподілу гальмівних зусиль, передні і задні шторки безпеки, передні і бічні подушки безпеки, замок від дітей на задніх дверях, кондиціонер, передні електросклопідйомники, підсилювач керма, тоновані стекла і задній склоочисник. Ford Ka 2009 до 2016 років. Для автомобіля того часу була передбачена опція дизельного двигуна, проте зараз доступний лише один варіант – розробка італійського бренду, 68-сильний бензиновий мотор об'ємом 1,2 літра, який скооперований із п'ятьмаступеневою механічною трансмісією, опція автоматичної також відсутня. Volkswagen Polo 2009 до 2017 років. Рульове управління даного автомобіля легке і має хороший зворотній зв'язок, що дуже підбадьорює при входженні в повороти. Автомобіль тримається рівномірно та збалансовано. Перемикання передач відбувається чітко, хоча напівавтоматичних підрульових перемикачів явно не вистачає. Показники витрати палива досить хороші. У той час, як GTTSI демонструє показник у 5,81 літр на 100 км, дизельний двигун приголомшує показниками у 5,02 літри на 100 км. Seat Ibiza 2006 до 2009 років. У салоні змінилася форма деталей і їх обробка. Задні сидіння стали більш комфортними порівняно з попереднім поколінням. Обсяг багажника невеликий, але достатній для автомобіля даного класу. У 2006 році автомобіль оновили, а гамма поповнилася дизельною версією Capra TDI 1,9 літра потужністю 130 кінських сил або 160 кінських сил. Mazda MX-5 2005 до 2015 років. З 2005 року у продажу з'явилася Mazda MX-5 в новому кузові. Потужність мотора 1.8 знизили до 126 кінських сил, зате з'явилася 160 сильна четвірка 2.0. Розгін до 100 км за годину за 7-9 секунд для дволітрової версії, а для молодшої за 9-4 секунд. У 2006 році вийшла версія зі складним твердим дахом. У 2008 році на Паризькому автосалоні була представлена оновлена Mazda MX-5. Невеликим змінам піддався кузов і салон автомобіля, а також ходова частина. Перші поставки оновленої Mazda MX-5 в Європу почалися навесні 2009 року.
BMW другої серії з 2014 року. Компактвен під назвою BMW другої серії Active Tourer заводський індекс F45 дебютував на автосалоні у Женеві у березні 2014 року. Автомобіль побудовано на передньоприводній платформі UKL1, під капотом є велика лінійка 4 і 3-циліндрових двигунів, у тому числі 1,5 літра трьохциліндровий бензиновий з турбіною 136 кінських сил і 220 нанометрів, 2 літри бензиновий з турбіною 231 кінських сил і 350 нанометрів і 2 літрів турбодизель 150 кінських сил і 330 нанометрів. Другої серії Active Tourer складає конкуренцію Mercedes-Benz B-класу.